Сьогодні на щиті додому повернувся ще один захисник з Рогатинщини. Василь Войчишин виріс у багатодітній родині, тому змалечку знав, що праця і підтримка один одного дуже важлива для сім'ї. Та коли у двері нашого спільного рідного дому постукала війна, для Василя це була не просто загальноукраїнська біда, це був його власний біль. Бо майже з перших днів повномасштабного вторгнення Василь Войчишин із села Підмихайлівці Рогатинської громади був у передніх рядах тих, хто стримував ворога. Як і кожна людина, він розумів, що війна – це смерть, каліцтво, полон, тому щоразу у телефонних дзвінках додому просив: «Моліться за мене». Ця молитва не раз рятувала захисникові життя. Та у середині січня 2024 року раптом не стало телефонних дзвінків. Сестра Марія не знаходила собі місця, серце відчувало біду. Невдовзі отримала сповіщення: Василь Стахович Войчишин пропав безвісти. Довгі місяці болісного чекання, неодноразові ДНК-експертизи, і ось тіло захисника нарешті їде додому, до рідного села, до місця вічного спочинку біля своїх батьків, у яких він був наймолодшим сином.
В пантеоні слави з'явиться ще одне прізвище, а в небесному війську ще одна відважна українська душа. У ці передріздвяні дні на щиті вертається до рідного порогу Войчишин Василь Стахович, герой, який народився 7 лютого 1973 року в селі Підмихайлівці. Він був наймолодшим сином із п'яти дітей у родині. Навчався в Підмихайлівській загальноосвітній школі, згодом отримав робітничу професію в Рогатинському ПТУ. Після служби в армії працював трактористом у колгоспі в селі Журів, а пізніше в обласній психіатричній лікарні села Підмихайлівці. Коли не стало батьків, Василь проживав з сім'єю сестри. Став добрим помічником у господарстві, був дуже працьовитим і мав золоті руки. Для нас, священників, є особливим такі моменти і події, бо не раз ми зустрічаємо саме своїх духовних дітей, коли ми хрестили, коли ми провадили як духовні батьки. А тут приходить вістка, що загинув. Не стало того, коли свого часу не один із священиків тримав ту дитину на своїх руках.
Правді, брати, що можна сказати? Коли біль є спільним, він є нероздільним. І знаючи добре нашого героя, який був справді таким десь віддаленим, тихим, смиренним, він не мав особисто сім'ї, дружини, дітей. Він мав прихисток і розуміння біля своєї рідної сестри. Він там був і тим добрим, лагідним, який намагався бути надійним і корисним. Його мобілізували до лав Збройних сил України у квітні 2022 року. Він був старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення. Практично 2 роки з честю виконував свій військовий обов'язок. А загинув відважний захисник 16 січня 2024 року поблизу населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області під час танкового і артилерійського обстрілу позицій ворогом. Воїн Василь Войчишин віддав своє життя Україні, а душу Богові. Дорога родина, всі тут присутні і небайдужі люди доброї волі сьогодні висловлюють вам щирі співчуття. Нехай Бог загоїть ваші рани і допоможе пережити цю втрату в радості Різдва Божого Сина. Вічна пам'ять та слава герою Василю Войчишину.
Після панахиди та церемонії прощання у Рогатині траурний кортеж з тілом героя Василя Войчишина попрямував у село Підмихайлівці, де відбувся чин парастасу та похорону. Висловлюємо щирі співчуття родині полеглого. Вічна пам'ять і вічна слава герою України.